Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не полишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде молитися той син, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди прис- присплять е, лукаві вогні, і її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Подяка для Вікторії Зублікевич і оцінки від наших журі виглядають наступним чином.